Люди, які народилися в цьому місяці, мають особливий характер. Вони чесні і завжди будуть дотримуватися своєї чесної точки зору, незалежно від того, наскільки буде неблагоприємною ситуація для них. Звісно, вони цього чекають і від оточуючих. Якщо вони відчувають фальш або непостійність, то вони уникають таких людей. Ці люди миролюбиві. І вони вважають, що краще залишатися в спокійній обстановці, і для цього вони намагаються уникати будь-яких конфліктів, щоб зберегти мир в своєму житті. Вони також чудові і вірні друзі. Вони мають також романтичне серце і знають, як ніхто, як зробити свої стосунки здоровішими і щасливішими. Любов є життєво важливою складовою їхнього життя, тому вони вкладають свої емоції та час у стосунки, щоб з любов'ю та прихильністю змусити свого партнера почуватися особливим. Вони дуже креативні, настільки розумні, що своєю проникливістю виявляють красу в усьому та додають індивідуальний штрих до будь-якого дорученого завдання. Вони володіють емоційним інтелектом, який використовують для вирішення проблем навколо себе. Вони завжди протягнуть руку допомоги тим, хто її потребує, але дуже обережні і розумні з тими, хто мінливий і не дозволяє нікому користатися ним. Ці люди наполегливі і за яку б справу не взялися і не почали, вони завершають якнайкраще. Вони працюють поодинці, так, так вони досягають більшого рівня успіху. Успіху. Внаслідок вони мають налагоджене та стабільне життя. Ці люди мають нахил до розкішних брендів і розкішних речей. Вони купують найкращі предмети розкоші. Якщо вони не можуть дозволити собі купити це відразу, то будуть заощаджувати гроші протягом тривалого періоду часу, щоб купити те, що вони хочуть. А також вони люблять балувати своїх близьких, обдаровуючи їх дорогими подарунками. І ці люди народилися в жовтні місяці.